У Рівному знову перевіряють будівництва. Так, 9 січня відбулося чергове виїзне засідання профільної тимчасової депутатської комісії. У його рамках міські обранці та запрошені керівники департаментів і управлінь навідались на два об'єкти. Кажуть, передумовою цього стали звернення рівнян.
Ми отримали скаргу безпосередньо по двох об'єктах, тобто одна, яка знаходилась саме на районі мікрорайоні Щасливому, інша це, наприклад, біля самого Басів Кута. Наші управління департаменти, які там є порушення, зауважили, і головне, щоб є дискусія з нашою громадою. Я думаю, ті порушення будуть усунуті.
Що стосується першого об'єкту, то місцеві жителі скаржилися на те, що неподалік їхніх домівок зводять багатоквартирний будинок. Люди переконані, що це незаконно. За їхніми словами, у цієї земельної ділянки інше призначення.
Як мінімум порушується приватність житла. Ну і, мабуть, же ж зонування не просто так зроблено у нас по місту. Що якщо тут приватний сектор, то тут і має бути приватний сектор. Якщо тут дозволено будувати зблоковані житлові будинки, окей, значить дозволено. Значить, ми готові були, коли теж тут будувалися, що тут будуть зблоковані, а не секційні і багатоквартирні.
Однак, як зазначили в управлінні земельних відносин, ця ділянка має відповідне цільове призначення, тож жодних порушень земельного законодавства тут немає.
Стосовно земельної ділянки можу сказати наступне, що дана земельна ділянка перебуває в приватній власності, цільове призначення її відповідає, тобто для будівництва та обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Порушень земельного законодавства на даній ситуації немає.
Разом із тим, жодних порушень не виявили і в містобудівних умовах.
Те, що було від архітектури, містобудівні прописані згідно чинного законодавства.
Як повідомили в управлінні архітектурно-будівельного контролю, скарга на це будівництво надходила і до них. Однак наразі надати відповідь щодо наявності порушень вони не можуть, оскільки це питання досліджують центральні органи влади. Тож висновки щодо законності будівництва будуть зроблені тоді, коли профільне міністерство проведе перевірку. Завершивши інспекцію одного об'єкта, члени комісії та начальники структурних підрозділів Рівнеради перейшли до іншого. Рівняни, що мешкають неподалік Басового кута, написали скаргу на власника земельної ділянки, який незаконно звів паркан і тим самим перегородив прохід до водойми. Як з'ясувалося, ця проблема актуальна вже досить довго, і раніше вирішити її намагався департамент муніципальної варти.
Нашими інспекторами винесено припис, але хочу зауважити, що було встановлено відповідальну особу, але він на контакт не йшов взагалі. Він відмовлявся як спілкуватися, не в телефонному, не інспектори безпосередньо до нього під'їжджали. Хотіли, він відмовлявся категорично.
Оскільки власник ніяк не відреагував на припис, члени комісії ухвалили рішення, що цей паркан буде усунено примусово. Тож секретар Рівнеради дав відповідне доручення директору профільного департаменту. Відтак вже за тиждень від огорожі не залишиться і сліду. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.